двадцять четвертого листопада продовжую роботу Медіацентру Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепаренко. Зараз говоримо про бюджет України під час війни, з чим ми закінчуємо цей рік і які очікування від наступного. З нами на зв'язку Сергій Марченко, міністр фінансів України. Пане Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, пане Сергію, з чим ми закінчуємо цей рік? Наскільки е, це, ці результати цьогорічні відповідають очікуванням і прогнозам, які озвучувались на цей рік?
Ну, рік ми закінчуємо досить стабільно. У нас є невизначеність щодо а, отримання допомоги Сполучених Штатів. Е, це питання зараз розглядається в Конгресі. Я сподіваюся, що найближчим часом рішення буде прийнято. Але, незважаючи на це, у нас є повне розуміння, яким чином ми будемо фінансувати наші пріоритетні видатки. В першу чергу це стосується сектору безпеки і оборони. І далі це стосується пенсійних видатків, соціальних видатків, заробітних плат вчителів і медиків. У нас є розуміння, яким чином ми будемо закривати цей досить складний рік. І тому я сподіваюся, що всі ті заходи, які були заплановані, будуть виконані вчасно і в повному обсязі.
Рівень В В П, рівень інфляції, які закладалися рік тому, зараз, в принципі, я так розумію, що ситуація краща, ніж прогнозувалося, що нам дозволило стабілізувати ці показники.
Ви знаєте, оцінювати макропоказники не можна досить лінійно. Так, з одного боку, у нас є макроекономічна стабільність, є досягнуті показники інфляції, суттєве зниження інфляції рекордними темпами, навіть сказав би я, двадцяти шести і шести минулого року до п'яти і трьох цього року. І разом з тим курс укріпився, я б сказав би, запроваджено кероване управління курсом, керована гнучкість. Але з точки зору бюджету ми оцінюємо макропоказники, можемо оцінювати їх трошки по-іншому. Яким чином, умовно кажучи, те, що у нас стабільна і гривна, яка укріпляється, яким чином це впливає на наші доходи, і тут може бути зовсім інша ситуація. Тому ми макропоказники оцінюємо вже такі, які є. Ми не впливаємо на макроекономічні прогнози і на макроекономічну ситуацію. Ми фактично, як Міністерство фінансів, як орган, який відповідає за формування і реалізацію бюджетної політики, отримуємо вже реальність ту, яку є. І, звичайно, ну, ми працюємо з тими показниками, які є.
Бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, на вашу думку, наскільки він відповідає потребам держави і е, кошти на оборону країни, які закладені, чи їх достатньо?
Звичайно, пріоритети ми забезпечили максимально всі. В першу чергу це сектор безпеки і оборони, далі це запровадження і ініціація нових проєктів в, в підготовці і реалізації виробництва дронів, іншого виробництва зброї. Це основні пріоритети. Далі соціальний напрямок, я вже зазначив. Ви на ваше запитання, чи достатньо коштів на сектор безпеки і оборони, я відповім дуже просто: коштів не буває достатньо, особливо в умовах війни. Але питання, чи можемо ми дати більше, на даному етапі це максимум, що дає наша економіка. Ми зібрали максимум податків і всі направили на сектор безпеки і оборони. Те, що ми залучили на внутрішньому ринку, ми також направляємо на сектор безпеки і оборони. Тому це наш на сьогоднішній день максимальний рівень можливостей, і це треба зважати. І тому ми за раціональне і ефективне використання обмеженого ресурсу на сектор безпеки і оборони. Це ключове зараз питання, і я думаю, що ми будемо максимально зацікавлені в тому, щоб за рахунок цих ресурсів, які в нас є, отримати максимум результату.
Власне, про ресурси митниця і податкова є одним із найважливіших структур у наповненні бюджету. Е, наскільки важливою залишиться їх роль наступного року, як вони відпрацювали цей рік і що ще можна зробити для підвищення ефективності роботи цих органів?
В цілому, по року ми сподіваємося, що податкова виконає планові призначення, тобто у нас є всі підстави очікувати на виконання планових призначень з боку податкової. З боку митниці вона суттєвими темпами надолужує те відставання, яке склалось через гірший курс, як я вже зазначив, з точки зору митних платежів і надходжень від тих, що закладені бюджету. Тобто курсова, курсова частина суттєво вплинула на, на надходження від митниці, але останні місяці показують досить серйозні результати. Я сподіваюся, що митниця, якщо буде незначне відставання від планових показників, це відставання буде досить незначним. З приводу майбутніх перспектив у нас є досить амбітні плани. Ми в програмі з Міжнародним валютним фондом плануємо суттєво зміцнити нашу доходну частину. Ми готуємо національну стратегію доходів на дві тисячі двадцять четвертий — тридцятий роки. Ця стратегія в тому числі включатиме заходи адміністративні, заходи формування політики і посилення таких органів, як податкова митниця, наповнення їх професійними кадрами, створення відповідної мотивації, діджиталізація процесів, забезпечення ризикоорієнтованих підходів, імплементація європейського законодавства. Ми фактично будемо міняти наші органи і робити їх відповідними європейським стандартам. Тобто у нас за частині законодавства ми вже багато чого зробили. Тепер залишається максимально адаптувати наші фіскальні органи до практики роботи відповідних підрозділів податкової митниці Європейського Союзу.
Наскільки сильно бюджет України продовжить залежати від міжнародної допомоги і на яку міжнародну допомогу ми очікуємо наступного року, які програми вже затверджено, а над якими ще працюємо?
Ми максимально залежні від зовнішньої допомоги. У нас ця залежність вимірюється сумою сорок один мільярд доларів США на наступний рік. Вона включає допомогу через програму Міжнародного валютного фонду. Ми очікуємо на отримання допомоги від Європейського Союзу. Активно йдуть переговори щодо започаткування чотирьохрічної програми для України. А також ми сподіваємося на допомогу від Сполучених Штатів. Є у нас вже розуміння, що буде допомога, підтримка з боку уряду Японії, з боку уряду Великої Британії. Також ведемо перемовини з урядом Південної Кореї, з урядом Канади та з урядами інших країн джі сім для того, щоб сформувати необхідний пул, тому що це фактично на сьогоднішній день одне з ключових завдань надати можливість країні отримати стабільну економіку, стабільну ситуацію у сфері фінансів, стабільне макроекономічне середовище. І це створює також необхідне підґрунтя для того, щоб наші Збройні сили могли виконувати свою роботу.
Які вимоги висувають наші міжнародні партнери для того, щоб ця міжнародна допомога продовжувалася?
Вимоги, я б не сказав би, що нам висувають якісь вимоги, я б сказав би, що ми разом з нашими ключовими партнерами відпрацьовуємо необхідні заходи реформ, які необхідно зробити найближчим часом і на середньострокову перспективу для того, щоб в першу чергу посилити інституційну спроможність уряду, забезпечити боротьбу з корупцією, забезпечити справедливе урядування, забезпечити захист у судді, для цього формувати необхідний професійний, професійну судову систему і створити необхідне бізнес-середовище, коли ми можемо очікувати на інвестиції, і ці інвестиції будуть захищені законом.
Чи бачите ви ризики зменшення допомоги від певних країн, де відбуваються різні політичні зміни зараз? І якщо так, то які це ризики і чим вони можуть нам загрожувати?
Ризики є і будуть завжди, і не варто їх недооцінювати, але з іншого боку, з кожним із цих ризиків потрібно працювати, тому що за кожним із потенційних затримки допомозі України або зупинення допомоги України стоять відповідні конкретні люди, конкретні політичні сили, і або разом з партнерами, або в індивідуальному порядку. Я вважаю, що ми маємо всі можливості відпрацьовувати кожен конкретний ризик і відбудовувати необхідну політико-дипломатичну інфраструктуру, яка б дозволила нам ці ризики мінімізувати. Це нам вдавалось на протязі останніх років, і я сподіваюся, що ми зможемо досягти необхідної згоди на наступний рік і в подальшій перспективі.
Фінансова допомога поступає Україні справді в величезних обсягах. Частина – це так звана допомога, яку ми повертати не будемо, частину повертати нам рано чи пізно доведеться. Чи є вже її плани, розуміння, якісь дорожні карти, як ми будемо це робити?
Ви знаєте, враховуючи, що більшість кредитів, які ми зараз залучаємо, я не кажу про гранти, у нас велика частина грантів, але ті кредити, які ми залучаємо, вони, ми залучаємо їх на пільгових умовах. Зокрема, Європейський Союз компенсує сплату відсотків Україною. І ці кредити носять довгостроковий характер. Рівень погашення варіюється від п'ятнадцяти до тридцяти років. Наприклад, кредити Європейського Союзу, вони тридцятирічні. Тому на сьогодні думати про те, яким чином ми будемо погашати тридцять, через тридцять років борги, я думаю, не варто. Я думаю і сподіваюся, що на той час ми будемо країною, яка буде в змозі обслуговувати і погашати ці борги, будемо сильною європейською країною, яка матиме достатньо економічних підстав для того, щоб спокійно обслуговувати військові борги, які були накопичені в складний період часу.
Ну і ще трошки про наступний рік. За вашими прогнозами, на яку фінансову ситуацію очікувати нам у дві тисячі двадцять четвертому?
Варто очікувати на досить стабільну ситуацію, але знову ж таки все залежить від того, які у нас будуть можливості щодо залучення необхідних коштів на фінансову підтримку і яка буде ситуація військова, тому що від військової ситуації дуже багато чого залежить. Військова ситуація визначає повністю характер всіх взаємовідносин держави. І від, ми, ми, на жаль, вимушені всі наші прогнози будувати від того, який стан і як ми здійснюємо військову кампанію. Тому при незмінності підходів у нас ситуація з точки зору фінансів буде забезпечена. Я сподіваюся, що наші партнери знайдуть рішення, яким чином підтримати Україну у дві тисячі двадцять четвертому році.
А які пріоритети визначило для себе Міністерство фінансів на наступний рік?
Пріоритет очевидний – це забезпечення базових потреб держави, забезпечення ритмічного і повного обсязі фінансування необхідних видатків, забезпечення ефективної роботи податкової митниці. Під ефективною роботою я передбачаю досить спроможне наповнювати бюджет відомства, які спроможні наповнити бюджет, а також, скажімо так, при взаємодії з бізнесом застосовувати під, підходи ризикоорієнтовані і не створювати проблем для розвитку бізнесу, навпаки, створювати можливості для залучення інвестицій для розвитку бізнесу. Це такі наші основні задачі, і ми над ними працюємо. Тобто перша задача – залучити необхідний ресурс, зовнішній, внутрішній, і далі його ефективно розподілити і проконтролювати, щоб ті кроки, які були передбачені при підготовці проекту бюджету, були реалізовані в повній мірі.
Дякую. Чи є запитання у журналістів?
Владислав Обух, Укрінформ. Добрий день. Два запитання. От перше, що стосується згаданої вами національної стратегії доходів, чи вже є розуміння, коли у часі, коли її буде ухвалено, чи до кінця цього року, чи це вже у межах наступного фінансового року? І друге питання, чи є чітке розуміння, як бути після серпня наступного року із тією частиною пролонгово реструктуризованих раніше боргів, зокрема комерційної частини боргів, цінних паперів, за якими Україна має, по ідеї, вже розпочати сплату? Чи є шанси, що буде пролонговано цю реструктуризацію саме із комерційними нашими кредиторами?
Відповідаючи на ваше перше питання, національна стратегія, вже драфт відповідної стратегії розроблений. Найближчим часом вона була представлена на уряду. Я сподіваюся, до кінця року уряд підтримає національну стратегію доходів, і цей документ буде для нас необхідним дороговказом, ми будемо її імплементувати. З приводу взаємодії з комерційними кредиторами, поки що зарано говорити про готові рішення. Ми працюємо, у нас є декілька задач, які ми маємо вирішити. В першу чергу, це, звичайно, зрозуміло, що в нас є багато невизначеності, і ми не можемо чітко сказати, яка буде ситуація в наступному році, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це визначає наш характер взаємодії з інвесторами. Далі ми хочемо мати можливість зберегти доступ на ринки капіталу. Це важливо для післявоєнного відновлення. Тому будь-які наші кроки і дії ми будемо досить ретельно прораховувати з урахуванням інтересів держави України.
Дякую, пане Сергію, за ваші детальні відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Марченко, міністр фінансів України. А Медіацентр Україна «Укрінформ» повернеться до роботи о чотирнадцятій годині. Будемо говорити про гендерно зумовлене насильство та те, яку допомогу отримують постраждалі від насильства українці під час війни. Залишайтеся з нами.